Кривенька качечка. Жили собі дід та баба, а дітей у них не було. Гірко їм. От дід і каже: підемо, стара, у ліс за грибами. Пішли, збирають гриби. Коли дивляться, у кущику гніздечко, а у гніздечку качечка сидить. Вирішили дід з бабою її додому забрати. Вони до неї, а у качечки ніжка зломана. Обережно принесли її додому. Знову дід з бабою у ліс пішли. Вертаються, а у них так прибрано, хліба напечено, борщик зварений. Вони до сусідів питати: хто це? Хто це? Ніхто нічого не знає. Наступного дня пішли дід з бабою знову за грибами. Приходять додому, а у них варенички зварені, готова пряжа на вікні стоїть. Вони знову до сусідів питають: чи не бачили ви кого? Бачили, якусь дівчину, воду з криниці брала, така, кажуть, гарна, чорноброва, тільки трошки кривенька. Ось дід з бабою мудрували. Хто б це міг бути? Ніяк не второпають. А потім баба і каже діду: знаєш що, діду, зробимо так, скажемо, що ми буцімто йдемо по гриби, а самі заховаємось та й подивимось, хто це нам воду носить. Так і зробили. Стоять за коморкою, аж бачать, із їхньої хати виходить дівчина з коромислом, така гарна, тільки що кривенька трошки. Пішла вона до криниці, а дід з бабою до хати. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, лиш пір'ячко лежить. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули в піч. Там воно і згоріло. Коли дивляться, а дівчина з повними відрами води повертається. Увійшла до хати, побачила діда з бабою і зразу до гніздечка кинулася, а гніздечка нема. Вона у сльози, а дід і баба заспокоюють. Не плач, качечка, будеш нам замість дочки, будемо тебе любити і жалувати, як рідну. А дівчина й каже: я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною, а тепер не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку і веретенце, я піду від вас. Плачуть дід з бабою, просять її лишитися, не згоджується. Тоді зробив їй дід кужілочку і веретенце. Сіла вона на дворі і пряде. Коли летить табунчик каченят. Побачили дівчину і заспівали.
Ось де наша діва, ось де наша Іва, на метеному дворі та на тесаному стовпі. Прялочка шумить, веретенце дзвенить, кинемо їй по пірячку, з нами хай летить. А дівчина їм відказує: не полечу я з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Скинули вони їй по пірячку і полетіли далі. Ось летить другий табунчик каченят. Ці також запрошують, але дівчина і їм відмовила. Вони також скинули їй по пірячку. Коли летить третій табунчик і знову запрошує з собою. Потім і вони скинули по пір'ячку. Обклалася дівчина пірячком, зробилася качечкою і полетіла з табунчиком. А дід з бабою знову зосталися самі.